Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. І сьогодні ми будемо пекти празький торт по ГОСТу. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом готувати.
Готуємо коржі. Нам потрібно десять яєць, триста грам цукру, п'ятдесят грам розтопленого масла, двісті п'ятдесят грам просіяного борошна, вісімдесят грам какао, розпушувач тіста, дві чайних ложки та ванільний цукор десять грамів. Значить, ми відділяємо білки від жовтків, збиваємо білки, додаємо пучечку солі, добре взбиваємо і в два-три прийоми додамо сто п'ятдесят грам цукру. Збиваємо до пишної такої густої маси. Оставляємо в сторону і приступимо до наших жовтків. До жовтків ми додаємо наш цукор, який залишився сто п'ятдесят грам, і ванільний цукор. Добре взбиваємо до такої білої пишної маси, щоб вона повністю посвітліли наші жовтки. І будемо змішувати тепер їх із нашими білками. Легесенько змішуємо дерев'яною або силіконовою лопаточкою, для того, щоб наші жовтки не впали. Добре змішали, тепер додамо сухі інгредієнти. У мене просіяне борошно і какао, я ще додаю, просію дві чайні ложки розпушувача тіста, перемішую і в два-три прийоми я введу в наше тісто. Легенько змішую. І тепер я добавлю сюди п'ятдесят грам кімнатної температури розтопленого масла. Ставлюємо в духовочку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Значить, тісто я виливаю на противень е, з пергаментом, змазаним із маслом. Виливаємо, равномірно розподіляємо і ставимо у духовку. Готуємо крем для нашого крему, можна так сказати. Нам потрібно одне яйце, вісімдесят грам цукру, п'ять грам ванільного цукру, Все це збити, додати сто грам молока і одну столову ложку борошна. Поставити на малесенький вогонь, постійно мішати до повного загуснення. Це в нас буде заварний крем до нашого основного крему. Ми будемо його додавати. Ось він у нас повністю загус на малесенькому вогні. Оставляємо в сторону, щоб він повністю остиг.
Для нашого основного крему потрібно хороше масло Д С Т У, у мене вісімдесят три відсотки кімнатної температури. Ми добре його змішуємо. Добавляємо Д С Т У згущенку, хорошу згущенку, щоб була смачна. двісті грам також. Я додаю два-три прийоми згущенку і добре все це збиваю. Тепер ми додамо сюди у два-три прийоми наш заварний крем, який ми готували. Він повинен бути в нас обов'язково холодний, кімнатної такої температури, щоб наше масло не розтало, бо тоді крем не вийде в нас. Добре це все збиваємо і додамо іще какао. Какао обов'язково просійте через ситечко. Я добавлю дві столових ложки в два прийоми. Спочатку одну, потім другу. Збиваємо добре з какао, змішуємо, збиваємо. І залишаємо такий крем хоча б на годинку в холодильнику, щоб він постояв і схватився. Ось так все дуже легко і просто. Крем наш готов, залишаємо в холодильнику.
Тепер наші коржі. Коржі у нас спеклися, вже остигли. Е, я їх тепер розріжу напополам і ще раз напополам. І замотаю пленкою, і також оставлю в холодильнику мінімум на три години. Ось так розрізала. У нас вийде чотири таких коржі прямокутних.
Також до наших коржів треба приготувати пропиточку. Пропиточку я готовлю із абрикосового соку та цукру. Значить, сто грам цукру, сто грам абрикосового соку ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, щоб цукор розстав, і залишаємо, щоб повністю остиг.
Тепер приступимо до зборки нашого торта. У нас є крем густий, у нас пропиточка і ще нам потрібен абрикосове варення або джем. Значить, для начала ми пропитаємо всі наші коржі абрикосовою пропиткою повністю всі чотири штуки. Потім збираємо торт по черзі, намазуємо їх добре кремом. Придавлюємо злегка, щоб він у нас такий вирівнявся трішки. Зверху ми наносимо абрикосове варення або абрикосовий джем. І по бокам. Вверх і по бокам. І залишаємо в холодильнику хоча б на час, на два. Поки в нас відстається в холодильнику наш торт, готуємо шоколадну глазур. Нам потрібно сто грам какао просіяти через сито, сто грам цукру додати до какао. Все це змішати, додати двісті мілілітрів молока, також змішати, поставити на вогонь і на малесенькому вогні, міша-, постійно мішаючи, зварити глазур до такої блискучої на з-, на вигляд маси. Ось дивіться, в нас на вогні. Вже пройшло так п'ять хвилин, вона в нас стає такою блискучою, яскравою. Знімаємо, сахар розтворився, знімаємо з вогня і додаємо ще п'ятдесят грам масла. Добре перемішуємо і залишаємо, щоб повністю у нас остигла наша глазур, була холодною.
Тепер наш торт будемо заливати шоколадом. У мене Я положила на противень, і знизу поклала досточку, щоб він такий був, наче як на возвишенні, щоб добре залилися боки і верх. Можна ще положити на решітку, у кого є решітка, так, звісно, буде більш зручніше. Значить, заливаємо наш шоколадом наш тортик, щоб повністю був залитий зверху і наші бока. За бажанням можете його зверху е, прикрасити. У мене залишився трошки крем, я його ним і украшу. Зараз трошки оставлю в холодильничок на буквально на годину, щоб трошки схватився зверху шоколад. Ось він у нас схватився. І тепер я трошки його зверху прикрашу остатками крему. Значить, напишу шістдесят років, нашому дідусю шістдесят років, і з днем народження. Ось такий красивий, на мій погляд, получився в нас торт. Я його переложила на красиве блюдо. Тепер вам покажу в нас, який він у розрізі. Одріжемо зараз кусочок. Завдяки нашій пропиточці торт у нас вийшов такий сочний. А завдяки абрикосовій прослойці зверху він дає чуть-чуть таку кисліночку і виходить дуже смачно. Я рекомендую всім спробувати. Кому сподобався мій рецепт, запрошую вас підписатися на мій канал та поставити лайк. От і все. До нових зустрічей! З вами була Оля Клименко.